Привіт, мене звати Віктор, я фахівець в електропостачанні. На сьогоднішній день існують проблеми з електропостачанням як для побутових споживачів, так і для споживачів в сфері бізнесу. Одним із надійних рішень це є джерело безперебійного живлення. В даний комплект входить інвертор і акумуляторні батареї. І при відключенні електроенергії інвертор автоматично перемикається і бере живлення з акумуляторів. Потужність даної системи три і вісім кіловат годин. При середньому навантаженні кіловат, півтора кіловата дана система може працювати там від трьох до чотирьох з половиною годин. Що потрібно для підбору обладнання? Перше, потрібно вирахувати всі потужності, які вам потрібно. І друге, це вирахувати час роботи усіх там елементів живлення після відключення електроенергії. Після цього всього проводиться розрахунок та підбір обладнання. Ця вся система є автономною. Я б навіть сказав би, що розумною. При відключенні електроенергії вона автоматично переключається, навіть не відчувається момент переключення і продовжує все працювати. При вімкненні електроенергії автоматично починають заряджатися акумулятори. Що стосується монтажу, сам монтаж даного обладнання є досить простим. Він займає всього-навсього декілька годин. І в цьому всьому наші спеціалісти можуть вам допомогти. Ми працюємо. Перше – це підбір та погодження обладнання. Друге – це замовлення обладнання. Час очікування там сім-десять днів. І третє – це монтаж самого обладнання. Вартість обладнання взагалі прораховується індивідуально під потреби кожного клієнта. Вартість даного комплекту становила сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Сюди входить інвертор потужністю три з половиною кіловата і два акумулятори ємністю двісті ампер годин. На дисплеї інвертора зображено, що живлення зараз відбувається від мережі. Після відключення електроенергії автоматично переключається на акумулятори і автоматично по схемі видно, що живлення відбувається від акумуляторів.